І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні ми з вами розглянемо плюси та мінуси володіння New Nintendo 3DS X L у дві тисячі двадцять четвертому році. Почну з невеликої предісторії. Дана консоль з'явилася у мене в дві тисячі двадцять третьому році, саме тоді я вперше познайомився з сімейством Nintendo. Моїм першим пристроєм стала Nintendo D S Lite, китайська Денді aka Сюбор і восьмибітні клони в залік не беремо. Так вже повелося, у мене нехай не завжди в момент актуальності, але так чи інакше були в руках усі консолі Sony, крім PlayStation п'ять, інші сімейства консолей пройшли повз мене. На той момент до покупки досить дорогої New Nintendo 3DS X L я не був готовий, але вже тоді подивився багато відео з оглядами топових ігор і основної фішки консолі у вигляді три D екрану. Старт до покупки мені дала саме Nintendo D S Lite, тому що консоль була досить таки доступна, і саме її я вирішив взяти для знайомства з іграми Nintendo. Пройшов на ній гонки в Mario Kart D S, пройшов гру Bolt, він же Volt, за мотивами одноіменного мультфільму. Не те, щоб від великого бажання, просто поки з заліка їхав мій картридж ар чотири, це була єдина гра, яку мені віддали з консоллю. Так само я пройшов на ній три частини гри Phoenix Wright Ace Attorney, ну точніше кажучи, дві повністю і останню відсотків на вісімдесят. Не завершив останню справу, але безперечно повернуся до нього. Так само спробував досить багато ігор, таких як Pokemon Black, Super Mario Bros, Super Mario шістдесят чотири D S і багато інших. В цілому пройшов небагато ігор, але не через те, що ігри погані, а скоріше через свої особисті смакові потреби та вимоги до ігор. У проміжок між цим підвернулася мені Nintendo D S i Limited Edition Pokemon, яку я взяв якоюсь мірою від жадібності і досить низької ціни. З мінусів можу сказати, що обидві консолі мають незначні дефекти екранів. Я використовую D S i для ігор D S, D S Lite Super Card для ігор Game Boy Advance. І ось так поступово я все ж таки зважився на покупку, і ми плавно переходимо до основної теми ролика, а саме плюси та мінуси. І почати я, мабуть, хотів би з мінусів, тому що для мене їх не так багато, але вони є, а суттєві вони чи ні, вирішувати вам. Перший мінус – відсутній повноцінний другий стік. Хто хоч раз пробував грати це стіком, хоча б в ту ж Resident Evil Revelations, мене зрозуміє. Ніби поряд був конкурент в особі Sony, який вже досить отримав на горіхи за органи управління у своєї минулої консолі. Другий мінус – резистивний сенсорний екран. Знову ж таки дивимось на конкурента, який мав сенсорний екран і сенсорну панель ємкісного типу. Третій мінус, і самий спірний і суб'єктивний, це ігри. Для мене тих ігор, які мені б були цікаві, приблизно стільки ж, скільки на PlayStation Vita.
З прикладів знову таки серія ігор Phoenix Wright, Pokemon, Mario Kart, Dead or Alive, Tekken. Окремо хочу виділити Luigi's Mansion Dark Moon, вона ж друга частина, дуже крута іграшка в стилі Ghostbusters у світі Mario. Є і свій невигадливий сюжет, і досить цікавий унікальний геймплей. Знову повторю, що Зельди мені не зайшли, тому що дається занадто великий простір для свободи дій. А я звик, що мене лінійно ведуть по сюжету, подають порційну історію, або хоча б просто ведуть від точки до точки, а в Majora's Mask я загубився в першу годину геймплея і не розумів, куди мені йти і що робити, просто нарізаючи коло по тому самому відрізку карти. У мінуси я б так само записав дуже високу ціну на консоль і не кращий стан був у консолей, особливо щодо зовнішнього вигляду корпусу. Але не будемо тільки про сумне і негативне і плавно переходимо до плюсів даної консолі. Перший плюс, пробачте мене, власники два D S версії консолі, це три D екран. Хоч і від нього і досить швидко втомлюються очі, сам по собі режим і те, як він виглядає, просто розриває мозок навіть зараз, дуже крута фішка. Другий плюс – наявність двох екранів, особливо коли на нижній екран перенесена карта, інвентар та інтерфейс. По суті, зверху ти отримуєш чисту ігрову картинку без зайвих даних. Третій плюс, актуальний для мене, досить непогана автономність навіть був у консолі. Це дуже приємно. У плюси я так само записав би і третій мінус, а саме ігри, тому, як я і сказав, пункт цей вельми спірний і на смак всі фломастери різні. Але, як на мене, в іграх Nintendo є величезний плюс у вигляді нестаріючої графіки в іграх, тому що більшості ігри на консолях не намагалися в реалістичну графіку, а цілком собі комфортно відчували себе в мультяшній стилістиці. По суті, і зараз ремастери, що випускаються Nintendo, здебільшого просто підняття розміру рендеру картинки, що не вимагає великих обсягів робіт. Підводячи підсумки, я б сміливо міг рекомендувати до покупки консоль людині, яка розуміє, у що вона на ній гратиме і що вона хоче отримати від консолі, будь то емоції, пройдені ігри або просто шафовий пилозбірник. Не рекомендував би я її для покупки як першу консоль для знайомства з іграми Nintendo, або як першу консоль в принципі, тому що є варіанти краще і дешевше. Той же Switch Lite або Switch ві два, на який виходило досить багато перевидань ігор як з три D S, так і з Wii U, ремастерів зі старих консолей та нових актуальних ігор. Про свою покупку я не шкодую, тому що отримав унікальний ігровий досвід. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки, залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції, там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!